Колишню депутатку Запорізької обласної ради Ніну Гурцьку підозрюють в колабораційній діяльності. Як повідомила Суспільному начальниця відділу захисту інтересів дітей обласної прокуратури Олена Крючкова, депутатка очолювала школу-інтернат у Кам'янці-Дніпровській. Після окупації міста пішла на співпрацю з росіянами.
Жінка погодилась у підконтрольному їй навчальному закладі впроваджувати стандарти освіти держави-агресора. Використовуючи надані ворогом псевдоповноваження, підозрювана оновила програму викладання із використанням російських підручників, змінила форму оцінювання учнів на п'ятибальну. Крім цього, з метою отримання підпорядкованому їй колективом вчителів відповідної кваліфікації для викладання дисциплін за сучасними російськими освітніми стандартами, організувала їм проходження спеціалізованих курсів підвищення кваліфікації у Євпаторії.
Нагадаємо, у 2015 році Ніна Гурська була обрана депутаткою Запорізької міськради від партії «Опозиційний блок». У 2020-му – депутаткою Запорізької обласної ради від партії Володимира Буряка «Єднання». Як повідомив Суспільному голова фракції Олександр Коваленко, з партії Гурську виключили торік у липні.
Тоді ж, у липні 2022 року, було ухвалене рішення про її виключення зі складу фракції в Запорізькій обласній раді. У серпні, вересні місяці були надіслані запити до Служби безпеки України Запорізькій області, яка нам відповіла, що дійсно порушене кримінальне провадження. І тоді ж, приблизно вересень-жовтень, нами, фракцією, головою фракції мною було подано проект рішення щодо припинення депутатських повноважень. Крім того, було подано проект рішення щодо припинення трудової діяльності з нею. Вона була очільницею Кам'янсько-Дніпровської школи-інтернату.